Андрій Курков. Велика повітроплавна подорож. Уривок з казки. Шановна качко, кошеня підійшло до проводирки зграї. Ми не можемо більше летіти з вами. Ви надто швидкі птахи, і ми не встигаємо за вами. Нам треба поспішати, пояснила серйозно синьо-зелена качка. Скоро підуть дощі, а під дощем далеко не полетиш. А на півдні дощі не йдуть? Запитало кошеня. Ідуть, відповіла птаха, та дуже теплі. Наступного ранку зграя, попрощавшись із друзями, продовжила свій далекий шлях. Кошеня і щеня, не поспішаючи, полетіли слідом. Вони вже знали, де південь, і вирішили дістатися туди удвох. Справді, у місцях, над якими вони пролітали, було значно тепліше, ніж у Киселівці в день їхнього відльоту. Ще жодного разу вони не потрапили під дощ, а всі хмари, які зустрічалися їм у небі, пливли в бік їхнього села. Хмари траплялися дощові, грозові і навіть снігові. У Киселівці незабаром зима наступить, зітхнув Рудик. Васько ж летів мовчки. Він сумував за котом Орленком і пугачем Пузиком. А сумувати за друзями було дуже печально. Дивино, який цікавий ліс, несподівано вигукнув Рудик. Васько подивився униз і зачудувався. Ліс справді був дивовижним. У ньому росли низенькі, дуже товсті дерева, а над ними звивалася пара. Кошеня одразу ж відчуло, як повітря стало дуже теплим і смачним на запах. Давай приземлимося, запропонував Васько. Давай, відразу ж погодився Рудик. І чим це так смачно пахне? Вони приземлилися біля товстезного дерева й відразу зрозуміли, що в лісі пахне сосисками. Вони обійшли кілька галявинок і раптом побачили дуже товстого борсука, що спав біля дерева. Треба його розбудити, рішуче гавкнуло цуценя й підійшло до борсука. Борсук спав так міцно, що довелося щеняті гавкати йому на вухо хвилин зо п'ять, аж доки той не розплющив очі. Вибачте, що ми вас турбуємо, звернувся до нього Рудик. Ви не підкажете, звідки це так смачно пахне? Борсук ліниво поворухнув задньою лапою і показав нею на захід.
Васько і Рудик поспішили в зазначеному напрямку. Чим далі вони йшли, тим смачніше пахнуло. Дорогою вони побачили ще кількох товстих борсуків, які спали під деревами. Друзі йшли і йшли, аж доки не зустріли ще одного борсука, який повільно рухався їм назустріч. «Вибачте, ви не підкажете?» – почало щеня. «Ні, не підкажу», – перебив його борсук. «А що ви хочете?» «Ми хочемо поїсти», – сказало кошеня. «Тоді підкажу», – ліниво посміхнувся борсук. «Нема нічого важливішого за сніданок, обід і вечерю. Давайте я навіть вас проведу туди». Борсук дуже повільно повернувся й, ледве пересуваючи лапи, поплентався назад. Друзі пішли слідом. «Я сьогодні дуже втомлений», – не озираючись, говорив борсук. «Довелося їсти на завтра і післязавтра наперед. Хочу трохи поспати». «У вас багато справ?» – запитав Васько. «Звичайно», – протягнув борсук. «От ви пробували коли-небудь з'їсти за один раз 20 сосисок?» «Ні», – чесно зізналося кошеня. «А мені доводиться», – сказав борсук і голосно позіхнув. Вони вийшли на узлісся. Під надзвичайно товстим деревом стояв стіл, а на ньому лежала гора сосисок. «Оце так!» – заволав Рудик. «І звідки ж їх стільки?» «Діти приносять», – ще раз позіхнув борсук. «Вони приносять нам сосиски, а за це ми дозволяємо їм досхочу нас гладити». «Яке дивне місце!» – вигукнуло кошеня. «Звичайне казково-сосискове місце», – буркнув борсук. Щеня й кошеня наїлися від пуза. Сосиски були страшенно смачними, і Васькові здалося, що він зміг би з'їсти і 20, і навіть 30 штук. Борсук терпляче чекав, поки друзі наїдяться. Він стояв, відвертаючись від сосискового столу, та зрештою не витерпів і з'їв ще штук 10.
Ну, то як, наїлися? Запитав він, дожовуючи останню сосиску. Звичайно, ще й як, відповіли друзі. Тоді ходімо, знайдемо гарне місце для відпочинку, поспите кілька днів, потім знову поїсте. Вам у нас подобається. Це тільки я досі працюю, а інші борсуки давно вже відпочивають. А що ж ви робите? Здивувався Рудик. Сосиски розношу. Всі, крім мене, давно вже живуть, лежачи під деревами, навіть на лапи не підводяться. Як це? Поцікавився Васько. Це дуже добре і приємно, пояснив борсук. Вони лежать під деревами, сплять, відпочивають, а я їм сосиски приношу, щоб ви їм самим за ними не ходити. Залишайтеся в нас, порозносьте замість мене сосиски, поки хто-небудь ще не захоче залишитися в нашому лісі. У нас гарне життя. Знаєте, як приємно, спиш собі, а тебе діти гладять. Васько й Рудик переглянулися. Сосиски – це, звичайно, смачно, сказало щеня, але не можна ж усе життя лише спати. Можна, заперечив борсук, у нас всі тільки те й роблять, що їдять і сплять. Це тільки я працюю. Щиро вдячні за сосиски, сказав борсукові Васько, та ми, напевно, полетимо вже. Як? Здивувався борсук. Ви не залишитеся? У нас же подорож, пояснив Рудик. Дурниці, буркнув борсук. Ви ще надто молоді, нічого не розумієте у житті. Подорож – це голод і холод, а у нас... Отут я, мабуть, і засну, раптом сказав він, підійшов до товстого дерева й приліг під ним, зовсім забувши про кошеня й щеня. Ну що, полетіли? Васько поглянув на товариша. Цуценя розбіглося, підстрибнуло і відразу ж гепнулося на землю. Кошеня теж не змогло злетіти. Вони сиділи біля сплячого борсука і нічого не могли зрозуміти. А скільки ти сосисок з'їв? Раптом запитало щеня. Я не рахував, зізнався Васько. А я 15. Рудик подивився на свій живіт. Все зрозуміло, ми об'їлися і поки не зголодніємо, не злетимо.
У дивному лісі друзі провели 3 дні. Тільки на четвертий вони змогли нарешті відірватися від землі й злетіти, залишивши під деревом сонного борсука.